Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Хелікобактер пілорі – це спіралевидна бактерія, котра, потрапляючи у шлунок, викликає ураження стінок шлунку, котре призводить до запальних процесів, тобто гастритів, дуоденітів 12-палої кишки, виразок шлунку та онкології шлунку. Ще з 1875 році стало відомо, що в шлунку можуть розвиватись певні бактерії, котрі викликають запальні процеси шлунку. Проте через брак технологічних можливостей науковці не змогли медично довести і науково, що саме викликає ці виразки. І саме тому лише з 1981 року австралійські вчені Уоррен та Маршал дослідили і довели науково, що в шлунку, в соляному абсолютно середовищі є один лише вид бактерій Хелікобактер пілорі, котрий потрапляє, виживає і колонізується на стінках шлунку та 12-палої кишки. І лише у 2005 році Уоррена та Маршала нагородили Нобелівською премією в галузі медицини за прорив в медицині, а саме вони дослідили причини виникнення виразок шлунку, гастритів, онкології шлунку, а також захворювань 12-палої кишки. Будова хелікобактера пілорі наступна. Основна частина – це тіло спіралевидної форми, а також від 4 до 6 джгутиків, завдяки яким долає хелікобактер пілорі перешкоду у вигляді захисного слизу шлунку. А також, дійшовши до стінки шлунку, розпочинається в даній області колонізація. Хелікобактер пілорі є небезпечним тим, що в середовищі шлунку виділяє муциназу, протеазу та ліпазу, котрі деполяризують так звану захисну реакцію стінки шлунку, це слиз. І внаслідок чого сечова кислота, аміак та пепсин починають здійснювати хімічний опік на стінки шлунку. І згодом, що призводить до виразок шлунку, до гастритів, до запальних процесів, до онкології шлунку, а згодом може призвести і до відмирання клітин стінки шлунку. На сьогоднішній день захворювання на хелікобактер пілорі є надзвичайно поширеним. Статистика говорить, що кожен другий уражений хелікобактер пілорі. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки з 1900 року по 2000 рік на 80% знизився ризик захворювання на хелікобактер пілорі. І лише в країнах пострадянського простору дане захворювання, дане ураження надзвичайно поширене і надзвичайно небезпечне. Наш лікувально-діагностичний центр здійснює діагностику на хелікобактер пілорі та онкологію шлунку.
І хочемо оголосити акцію, що з 1 травня до 1 червня 2013 року на базі нашого лікувально-діагностичного центру при дослідженнях на хелікобактер пілорі та онкологію шлунку знижка 10%. Важливо попередити захворювання, а не боротися з їх наслідками. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.